Друзі, всім привіт! Маю ось таку болгарку Metabo один і сім кіловата, доволі потужна в своїй лінійці з довгою ручкою, сто двадцять п'ятий круг. Дивіться, що хотів сказати. Це та болгарка, яку я ніколи б не порадив до покупки нікому. Чому я так вважаю, зараз вам все розповім. Це те, чого вам не скаже жоден продавець. Ось дивіться. Така болгарочка Metabo. Вона зібрана в Німеччині. І в чому ж проблема? І чому я би не радив її купувати? Бачите, ось у нас є дата покупки. До дев'яти місяців вона в мене вийшла з ладу. Просто перестала працювати. Звісно ж, я не став в неї лізти, не було часу. І вона на гарантії. Гарантія тут три роки. Тобто, чому мені б туди лізти, якщо є гарантія? Добре, віддаю на гарантію. Я думав, можливо, там щось з електронікою, але ж ні. Закінчилися щітки. Ось вони такі вже. Були замінені. Так, заодно замінили підшипники. Це взагалі не зрозуміло чому і для чого вони зробили, тому що підшипники абсолютно, можна сказати, нові. Там немає ні люфта, ні шата, нічого. А ось акт виконаних робіт. Що вони зробили? Значить, проточили колектор, замінили підшипники і щітки замінили. І за це все, звичайно ж, заплатив я. Гарантія цього не покриває. Тому я взагалі не розумію, для чого тоді така гарантія, для чого тоді це Metabo, якщо е, все доводиться е, платити з власного кармана. Тому що гарантія не покриває цього. Чому вона не покриває, мені, звичайно, не зрозуміло. Проте, це вже питання до виробника або до того сервіса, який це ремонтував. А ремонтував Укрсервіс. Вам привіт. Тому дивіться, болгарка, в принципі, так. Вона має регулятор обертів, плавний пуск. Все тут добре. По цьому питань в мене зауважень жодних немає.
Мені сказали е, на сервісі, що дзвонили звідти, сказали, що побитий якір, треба колектор проточувати. Так дивіться, що ж вона таке робить, що вже там прямо побитий колектор. Всього-навсього шліфує метал. Вона в мене виключно по, на шліфовці. Нічого більше нею я не роблю. Розумієте? Тобто, єдине, чим вона займається, це там десь, не знаю, сто двадцять п'ятим кругом навіть я практично нею не ріжу нічого. У мене є для цього інша болгарка, а нею фактично тільки зачистка швів по металоконструкціях. Працюю я сам, вона не працює в мене зранку до смерканку і фактично, ну, самі розумієте, поки наріжеш, поки звариш, поки те се, примірка, ще й не кожен день. Тому вона не так, щоб аж там напрягалася. І за дев'ять місяців закінчилась, ну це просто жах якийсь. Я не знаю, вирішуйте самі, купувати вам таку болгарку чи ні. Гарантія взагалі не зрозуміла. Для чого мені тоді така гарантія? Для чого мені такий інструмент дорогий? На момент покупки він коштував, цей, ця болгарочка коштувала п'ять тисяч вісімсот п'ятдесят. Ось є чек. О, я міг би купити, наприклад, ну, грубо кажучи, не такі брендові, ну, дві штуки. Там якогось Віталса чи, не знаю, ще якогось іншого бренду. І, будь ласка, відпрацював би собі два роки без проблем. Тим більше теж вони були б на гарантії і, можливо, з ними б таких проблем би не було. Тому я не знаю, якось так. Ось чому я нею не задоволений, тому я її, в принципі, і не порадив би. Тому що гарантія, як виявляється, незрозуміло, на що вона поширюється і як вона працює, взагалі незрозуміло. Тому якось так. А ви кожен вирішуйте собі сам.